Події Різдва багато в чому подібні до нашого життя. Насправді, тоді теж тривала війна. І Юдея була під окупацією. І фактично святе сімейство спочатку було в статусі, сучасною мовою, вимушених переселенців, бо окупаційна влада забажала, щоб вони прийшли з свого міста Назарет до Віфлієма, до міста народження Йосипа, і там переписалися, да, тобто подали документи на перепис населення. А потім Ірод намагався вбити немовля. Тобто, як би це сказали, очільник колабораційної, да, тобто адміністрації, да, тобто головний колаборант в Юдеї намагався вбити Ісуса, і батьки змушені були його рятувати і тікали до Єгипту, тікали до іншої країни, тобто стали біженцями.
влади,
Я думаю, що для нас важливо побачити зараз в Різдві нашу реальність.